Отож, детальніше поговоримо про справу військову з Олегом Ждановим, військовим експертом. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отож, маємо інформацію про новий пакет допомоги від Сполучених Штатів на більше ніж 2 мільярда доларів. Список там досить великий, але цікавить нас, звісно, одне. Там буде те, що може літати далі, ніж 100 кілометрів.
Так, я думаю, що там буде те, що може літати на дальше 100 кілометрів. Це не ракети, це боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, типу «Хаймарс». От, але я думаю, що ми їх нарешті отримаємо.
Угу. Власне, читаю розшифровку, що буде входити за словами бригадного генерала Пета Райдера. Серед іншого, артилерійські боєприпаси, протитанкове озброєння, ракети малої і великої дальності для установок «Хаймарс». Пане Олеже, давайте до наших реалій повернемося. Сьогодні ми повідомляли про те, що Міністерство внутрішніх справ оголосило про доформування штурмових бригад.
Алло.
Щоб звільнити, як пояснили, щоб звільнити Луганськ, Донецьк і Крим. Як ви розцінюєте цю ініціативу?
Я перепрошую, був перерваний зв'язок, я не чув питання.
Тоді повторюся, Міністерство внутрішніх справ сьогодні оголосило про доформування штурмових бригад і для того сказали, щоб звільняти Донецьк, Луганськ і Крим, бо ми маємо намір це робити. Як ви розцінюєте таку ініціативу від МВС?
Дуже добре, я сьогодні неодноразово вже говорив про неї. Дуже добра ініціатива і, ви знаєте, я думаю, що можливо так треба було робити раніше. Чому? Тому що треба піднімати і говорити з населенням про патріотизм, про звільнення територій. От. І так що я оцінюю це дуже добре, тим, що ми там 8 бригад формують, гвардія звільнення, якщо я не помиляюсь, буде називатися.
Угу.
І вони там спеціалізація йде по бригадах, можна вибрати, в яку більше захочеться людині піти, в ту вона може і записатися.
Гвардія наступу вона буде називатися.
Гвардія наступу, так.
Наступу, да.
Повертаючись до наших реалій на фронті, сьогодні під час виступу після зустрічі Україна-ЄС президент згадав про Бахмут. Також про нього було згадано в кількох різних звітах, зокрема і в США, про те, що Українцям радять тягнути час, допоки не прийде нова зброя, а також передбачають, що від Бахмута все рівно прийдеться відійти, але також і в інших відомствах наших партнерів і союзників кажуть про те, що відійти на готові позиції, які нібито там вже є. Як ви оцінюєте ситуацію, яка там зараз відбувається? От навіть щойно, поки ми ведемо ефір, з'являються повідомлення про те, що росіяни пробують штурмовими підрозділами заходити в Бахмут.
Ну, так, це ми знаємо, і бої точаться в приватному секторі, в обох приватних секторах на східній околиці Бахмута. Ну, я думаю так, що на сьогоднішній день, якщо є можливість, Бахмут доволі, доволі добре укріплене місто. І там достатньо, на сьогоднішній день достатньо військ. Я думаю, що якщо є така можливість, треба його утримувати. Не можна здавати так просто. Тим більше, що противник постійно атакує, а у нас є можливість наносити йому вогневе ураження. І ті втрати, які несе противник, вони не зрівнянні навіть з нашими втратами, і з тим, що дати йому можливість просто зайти в місто, ну такого допускати, на мій погляд, не можна.
А чи бачите ви ознаки росіян для атаки на Запорізькому напрямку?
Ні, вони спробували там в трьох місцях вони спробували там наступати, але була дана відсіч, і вони фактично відкотилися на вихідні позиції і більше активності там не проявляють. Ну, треба розуміти, на сьогоднішній день треба розуміти, що немає такого вже наступального потенціалу Збройних сил Російської Федерації, як це було, допустимо, в березні чи в квітні місяці минулого року. На сьогоднішній день вони, дивіться, що вони зараз роблять? Це вони намагаються на Збройні сили Росії проєктувати тактику цієї приватної компанії Вагнера. Те ж саме, хвиля за хвилею, в основному в пішому порядку вони просто видавлюють за допомогою артилерії, видавлюють наші військовослужбовці з тих рубежів, які вони обороняють, не зважаючи на втрати. І тільки за рахунок чисельності особового складу вони добиваються успіху.
Угу.
Ну і отут ще цікаве про те, що ймовірно може відбуватися. Так, Інститут вивчення війни каже про те, що Путін, мабуть, знову переоцінив сили своєї армії, і тому великий наступ на сході України може передчасно завершитися у сезон весняних дощів і не принести тих результатів, які від нього очікують. Як ви вважаєте, що буде відбуватися от в теперішньому етапі?
Ну, в теперішньому етапі вони будуть намагатися, наскільки у них хватить сил, вони будуть намагатися нарощувати наступальні зусилля от саме на тих ділянках, де вони зараз наступають. Вони там активізувалися на Лиманському напрямку, вони давлять на Бахмутському напрямку, але, ну, я ще раніше висловлював таке припущення, що, ну, того масштабного напрямку, який, точніше наступу, який ми зараз очікуємо, його може і не відбутися. Він буде просто розмазаний у часі за рахунок нарощування зусиль. Дійсно, ну, на сьогоднішній день чекати, а можливо, його і не відбудеться, а через певний термін вони почнуть знижувати темп наступу, тому що, ну, така кількість втрат, вона не може тривати вічно. Так, були найманці там з цих зеків, тепер їх змінили регулярні війська, а далі вже нема кому міняти регулярні війська.
Угу.
Ну, вони збираються підвищувати темп наступу, наскільки можна зрозуміти з тої інформації, яка є, що на напрямку Донецькому підвезли підрозділи СОБРа, так? Тобто це не зовсім бойовики, це якраз навпаки ті спецпідрозділи, які займаються примусом. Тобто з дисципліною там настільки зле, що вони створюють справжні заградотряди, тобто ті, хто будуть примушувати ходити в наступ.
Не будуть давати можливості втекти з лінії фронту. Ну, я ж сказав, що лікала бойових дій в точності як з приватної компанії «Вагнер». Там кадирівці, ну, кадирівці, до речі, це ж те ж саме Росгвардія, а тільки, ну, вони за національністю і за назвою так їх відрізняють. І тут те ж саме, СОБР буде стояти в другій лінії з кулеметами, і якщо вони побіжуть назад, то їх просто будуть примушувати відкриттям вогню на ураження, будуть примушувати повернутися на поле бою.
Пане Олеже, впевнені, що і ви бачили заяву очільника ЦРУ Вільяма Бернса, який каже, що наступні 6 місяців будуть вирішальними для України у війні з Росією. Чому? Тому що Путін робитиме ставку на те, що Захід втомиться від підтримки України, і політична така втома вже почне панувати, і він може цим скористатися для нарощення своїх сил і для того, щоб вкотре вдарити по Україні. Як ви розцінюєте таку заяву і за вашими спостереженнями чи за вашою аналітикою, який час все-таки для України, які місяці будуть вирішальними майбутнє?
Я думаю, що до квітня місяця це буде сама напружена частина. Чому? Тому що, до речі, Путін буде робити ставку, можливо, не стільки... Да, він буде сподіватися, що Захід все ж таки втомиться від нашої підтримки. І це перше. А друге, він буде робити ставку на безмежний людський ресурс. Бо це його єдиний козир на сьогоднішній день. Він буде кидати в бій все більше і більше людей. Хоча, судячи з його промови в Волгограді, яку от на 80-річчя, я скажу так, що диктатор трошки здувся. Я згадую, згадайте його наради на камеру в бункері з Шойгу і Герасимовим, коли він там чітко віддавав накази, ну, намагався принаймні, що там перевести ракетні війська стратегічного призначення в особливий режим чергування. Ну, це ж щось подобі військового наказу. Да? А зараз дивіться, перейменувати Волгоград в Сталінград? Ні, він не перейменував. Оголосити війну? Ні, він не оголосив. Оголосити мобілізацію, хоча б другу хвилю офіційно? Ні, не оголошено. І він так обережно, на мій погляд, він лякає Захід, що, ну, крім танка, у нас є там ще щось, але навіть не називає що. Так що я думаю, що він потрохи починає здуватися. Що стосується Заходу, то тут, дивіться, зараз пішло змагання, хто більше дасть зброї. Ви подивіться, що робиться з танками. Да? Уже там достають із самих таких дальніх запасників і готові передавати ці танки нам. Я так розумію, що перша хвиля танків буде десь в березні, друга хвиля танків буде десь ближче до маю. Це ті, які там треба відновлювати чи модернізовувати. Паралельно ми можемо отримати літаки і ракети. Теж десь в квітні місяці. Тому, на мій погляд, і Сполучені Штати, і західні партнери, тому, на мій погляд, на сьогоднішній день по своїх прогнозах відтерміновують наш контрнаступ ближче до літа. Десь кінець травня, початок червня, на літню військову кампанію. До того часу ми будемо розуміти, наскільки успішно ми провели, а зараз ми починаємо вести оборонну операцію. І от ця оборонна операція – це і буде головна мета, якої нанести максимальне ураження російським військам. Ну, я не думаю, що Захід ну, втому проявить свою втому. Якщо сьогодні Швейцарія знаходить спосіб, як передати танки для України через продаж, там, умовний продаж. До речі, колись так продавали Конкорди від Великобританії до Франції за один фунт, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
От. Так що я не думаю, що вони втомляться. Сьогодні є чітке розуміння у Заходу того, що якщо ми не зупинимо Путіна, завтра вони будуть мати нового Гітлера.
Угу.
Ну, сьогодні в нас було дві повітряних тривоги, пов'язані з прольотами мігів у Білорусі. Ми знаємо, що там мали би завершитися вже ті військові навчання, що стосувалися авіації. Вони нібито завершилися, білоруси нібито повернулися на свої місця дислокації, натомість росіяни там свою техніку лишили. Тобто цирк поїхав, росіяни лишилися. Це вони і далі проводять це ІПСО про можливий наступ з Білорусі, чи використовують ту техніку авіаційну, власне, для таких повітряних тривог, які ми бачили сьогодні?
Ні, я думаю, що вони використовують і будуть використовувати. На жаль, у них є така можливість, Білорусь дозволяє їм це робити, і вони будуть використовувати. Тим більше вони сьогодні не могли пропустити таке мероприємство, як саміт Європейського Союзу в Києві, де? В Києві, да? От. Тому вони навіть двічі підняли ці літаки у повітря. Я думаю, що вони там, ця група авіації залишиться, і вони будуть нас дратувати стільки, скільки у них буде палива для цих літаків. Поки вони, до речі, вони
Поки не згорять, як попередні там кілька літаків самовозгоряння було.
три, вони вже три втратили, там, два розбилися, а один горів. Ну, я думаю, що скоріш ці літаки порозбиваються чи згорять, чим росіяни заберуть їх звідти.
Угу. Пане Олеже, маємо буквально 2 хвилини розмови про зміну керівництва у Міністерстві оборони України. Як ви їх розцінюєте?
Ну, скажу так, що якщо така потреба, розумієте, війна, вона вскриває і дуже, дуже різко вскриває всі недоліки, які є. І війна, на мій погляд, є одним із найліпших часів для проведення реформ чи очищення армії. Іноді полководці використовували воєнні дії для реформування самої армії. І Міністерство оборони, якщо воно оновиться і позбавиться тих недоліків, які сьогодні були виявлені, то дуже добре.
Я запитувала про міністра оборони України, як із цим питанням?
Ну, про міністра оборони України скажу, ну, добре, що так, тому що він проявив себе не найліпшим образом. Спочатку від як кажуть, від отрицання до прийняття. Він пройшов всі чотири стадії публічно. Спочатку кажучи, що там нічого немає, і засекречуючи, а потім все розкриваючи і кажучи, що я нічого не знав. Ну, подивимось. Я не думаю, що якщо людина так себе проявила, то може наступний міністр буде ліпше.
Угу. Тобто нічого критичного, якщо на переправі коня поміняти, не станеться?
А при чому тут міністр оборони до військових дій? От головнокомандувач – це ключова фігура, а міністр оборони, він відповідає за забезпечення життєдіяльності Міністерства оборони. І якщо він допустив заключення таких контрактів, то йому там не місце.
Недаремно, ви знаєте, чому ми про це запитали, бо, власне, кандидатуру головнокомандувача називають одним із ймовірних на посаду міністра оборони України.
А от це вже не зовсім гарно. Скажу так, ми не дарма розділяли міністерство і Збройні сили. Головнокомандувач повинен управляти військами і повинен вести війну. А от Міністерство оборони, там повинен бути менеджер, який буде здатен вести торгово-економічну діяльність в першу чергу, договори, контракти, популяризація Збройних сил, їх забезпечення і таке інше. Ну, от тут я би не погодився з такою пропозицією.
У будь-якому випадку ці питання лише зараз на стадії обговорень у кулуарах, жодної інформації підтверджень немає, лише стежимо за тими кадровими змінами, які відбуваються у Кабінеті міністрів України, а відповідно Міністерство оборони – це той орган, який належить до Кабміну, тому будемо уважно пильнувати. Разом із вами Олег Жданов, військовий експерт. Побачимося ще в нашому ефірі і обговоримо усі найактуальніші новини. Дякуємо вам за те, що доєдналися цього разу.
Так, будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава, до побачення.